Княгиню Кіровоградщини обрали в обласному центрі. сімнадцять моделей змагалися за звання найчарівнішої дівчини області. Переможниця наступного року буде захищати Кіровоградську область на національному конкурсі «Княгиня України». Найкрасивіших дівчат бачила Олександра Ільченко.
За лаштунками тривають останні приготування. сімнадцять дівчат готуються до виходу на сцену. Серед них і Катерина Горбань.
Модельну кар'єру я взагалі-то займаюся з десяти років. І в модельному бізнесі якби вже п'ять років. Це дуже захоплююче. Я себе якби, як коли приходжу в агентство, себе відчуваю вільно. Мені це подобається.
Это большой праздник, конкурс э, региональный «Княгиня Кировоградщины две тысячи шестнадцать». Сегодня семнадцать прекрасных девушек покажут э, свое мастерство, покажут свою красоту, грацию, покажут свой интеллект, потому что э, конкурс предусматривает четыре выхода.
Перший вихід дівчат – презентація. Впевнена у своїх силах і учасниця Мілена.
Я очень люблю медицину, рукоделие, спорт, э, поэтому везде по чуть-чуть. Пытаюсь всесторонне развиваться. Хочется себя показать, э, как бы просто для себя, чисто как увлечение.
Далі учасниці вражають суддів та глядачів дефіле у шубах. Після цього виходу в дівчат інтелектуальний конкурс. Не хвилюється досвідчена Надія.
Это для меня четвертый конкурс. А, то есть были до этого еще конкурсы, я знаю, как вести себя можно в подобных м, участиях. Я стараюсь делать все не наигранно, улыбаться, дарить людям, которые смотрят на меня, улыбку, делать харизматически.
Тож питання, яких змін хочеться наступного року та який подарунок хочуть отримати в новорічну ніч.
Головне, щоб новий рік е, кожен раз проходив з людьми, які е, вам і мені дійсно потрібні, дійсно дорогі. Тому для мене це найкраще привітання, найкращий подарунок знаходитися з людьми, яких я дійсно люблю.
Обирає майбутню княгиню журі. Голова дорікає, судити такі конкурси дуже важко.
Кожна ж хоче корону, сльози, плач, і мені дуже жалко дивитися. Я люблю, коли сльози радості, коли усміш, усмішка на обличчі, а коли плаче, ви знаєте, так больно, так больно. І краще бути не в журі, але по статусу мушу бути в журі, понімаєте, а переможниця одна.
Потому ще два виходи. Перший у купальниках.
Останній – в вечірніх сукнях.
Для мене це дуже феєричне. Саме останній конкурс – це вечірня сукня. Це дуже надихаюче, дуже гарно. Мені взагалі найбільше подобається саме останній.
Перемогу, корону та право захищати Кіровоградщину на конкурсі «Княгиня України» отримала Марія Мельничук. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.